Лікування від наслідків війни, кризи Майдану, окупації територій тощо. Сьогодні чи не кожному українцю потрібна психологічна допомога. У тій чи іншій мірі, за підрахунками психологів, сотні тисяч людей страждають посттравматичним синдромом. Багато хто ще й в ускладненій формі. А все через те, що середньостатистичний українець живе у постійному стресі вже більше року. І якщо після пережитого чи то стихійного лиха, чи нещасного випадку людина має час для реабілітації, то постійна стресова ситуація в Україні протягом дві тисячі чотирнадцятого не дозволяє відступитися депресивним думкам. Найбільше страждають військові, які повернулися з зони АТО. Для них ці півроку вже стали точкою неповернення у минуле життя. Повернути їх у мирне русло намагаються психологи і волонтери по всій країні. Як військовим допомагають забути про війну і почати жити в мирі, далі у сюжеті.
Юрію трохи за тридцять. Батальйон, де він служив, дивом врятувався від мінометного обстрілу. Сам Юрій в один день на одному з блокпостів отримав дві контузії.
Перший раз, коли перевіряв на блокпості зерновоз. Коли перевіряв зерновоз, міна впала між кабіною і цей, коли я отримав контузію. От. Потім був невеликий період часу, коли обстріл припинився. Ми почали перевіряти, хто живий, чи немає в когось поранень. От. Їхав транспорт, їхала машина на зустріч, я завертав, міна знов почався наступний мінометний обстріл, під час якого мене ще раз контузило, і я втратив свідомість. Це як нокаут, просто плями в очах, дзвін в вухах. Ну, я не знаю, з чим це порівняти, отак, що це так, та якби запаморочилося в голові. Це важко зараз сказати.
Побороти наслідки контузії вдалося у шпиталі, а після виписки дала про себе знати інша травма – душевна.
Спочатку це було невиносимо, в принципі, я не знаю. Безсоння, тошнота постійна. І психологічну травму, яку хто отримав в контузію, вона, як таких препаратів, щоб її вилікувати, я навіть не знаю, які би то було. Коли я лікувався і розказував, що мене турбує, ну там прописували корвалмент якийсь.
Тих, що повернулися з пекла або відчувають його в тилу, стає все більше. Та за допомогою люди самі звертаються рідко. Хтось не визнає, що має проблеми, хтось соромиться. Для них Івано-Франківськом розповсюджено листівки. В них описані симптоми недуги і обіцянки анонімно та безкоштовно надати допомогу. Медикаментозне лікування призначають тільки у тяжких випадках. Основна метода – творчість. Івано-франківські лікарі розробили програму лікування, орієнтуючись на світовий досвід.
До цього відноситься і іпотерапія, і арт-терапія, і кулінарний тренінг, У нас є ще столярний тренінг. Оце все якраз ті види зайнятості, які необхідні пацієнту для того, щоб він краще соціалізувався і щоб він не перебував в своїх проблемах.
Ось такі, наприклад, сувеніри чоловіки роблять із задоволенням. Додатковий стимул для них – благодійність. Лікарі влаштовують аукціони, де лотами виступає саме хендмейд від колишніх бійців. Гроші потім направляють на АТО. Та поки чоловіки шиють і плетуть обереги, лікарі ставлять діагнози. Їм усе зрозуміло лише по кольорах обраних ниток.
Якщо в кольоровій гамі, то настрій нашого пацієнта, або навіть якісь приховані тенденції, скажімо, більш негативні, руйнуючі, можуть бути навіть суїцидальні моменти, то ми можемо бачити по кольоровій гамі, як змінюється колір мандали від одного дня до іншого.
Визначають потрібну методику в індивідуальному порядку. дев'ятнадцятирічний Дмитро відновлюється, займаючись іпотерапією.
Це є наше. Це як з нею обходишся, так будеш від неї отримувати, правильно? Тобто, ну, відчуття які. Прокатався, гарно розвіявся, слава Богові. От. Ну, краще почуваюся. Рано. Я ж коника маю вдома, я з Верховини.
Лікарі резюмують, за допомогою до них вже звернулись понад сто колишніх майданівців та учасників бойових дій. А після занять усі вони почали вірити у світле майбутнє. Досить високу відвідуваність курсів реабілітації івано-франківці пов'язують з двома перевагами свого центру. Перше – інформаційні листівки і анонімне лікування. Друге – душевна обстановка у творчій атмосфері замість лікарняної палати. Голова Державної служби у справах ветеранів і учасників АТО Артур Дерев'янко каже, сам воював у Югославії і Афганістані і чудово розуміє, чому бійці самі не йдуть до психологів.
Треба вилучити один негативний момент, який вже зараз є, що ця психологічна реабілітація проходить в будинках, е, як то кажуть, психоневрологічних диспансерах і тому інше. І коли цей військовий іде туди, він знає, що це, звиняю за вираз, дурдом, йому поставлять штамп, якщо він пройшов психологічну реабілітацію в якому закладі, це дуже негативно впливає. І ці люди, вони самостійно туди не йдуть.
Небажання йти у лікарні для психічно хворих може привести колишнього бійця до, так би мовити, самолікування алкоголем. Якщо впродовж тривалого часу допомога людині, яка пережила війну, не буде надана, її стан може погіршуватися. Психолог Алла Лелик каже, насправді ж тих, хто потребує допомоги, набагато більше, ніж колишніх бійців. Це і діти, і переселенці, і просто українці, які хоча й не були на війні, але теж живуть у постійному стресі. Найгірше, що по суті це триває вже півроку, і тільки зараз постраждалі отримують допомогу, але замало. В Україні просто не вистачає спеціалістів.
Специалистов, достаточно подготовленных для того, чтобы работать с людьми посттравматическим синдромом, их Очень мало. Если, скажем так, сейчас многие на волонтерской основе готовы это делать, но, к сожалению, подготовки недостаточно, чтобы делать это квалифицированно, качественно и в нужном количестве.
Нині Державна служба України у справах ветеранів війни та учасників АТО має п'ять реабілітаційних закладів. Усі вони раніше займалися поверненням до нормального життя чорнобильців і їх родин. В ідеалі такі центри мають бути в кожній області і працювати не лише з військовими, а й з родинами бійців, поки ж ті на фронті. Психологи кажуть, попередити посттравматичний синдром неможливо, але допомогти впоратися зі стресом одразу можна. Це залежить від підтримки близьких і оточуючих. Поки ж з родинами бійців працюють соціальні робітники, а з військовослужбовцями – церква. В планах вести посади військових капеланів. Анастасія Бобкова, Світлана Козлик, Марина Криворотова, ТVi.